Привіт усім! Вітаю вас! Таро-розклад на тиждень для овнів з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Овни, що ж, давайте подивимося, що карти вам покажуть на цей тиждень. Яка загальна енергія цього тижня для вас? Якийсь шанс, якісь починання, якась можливість дається вам на цьому тижні. Варто нею скористатися по справедливості. Можливо, щось стосується державних органів або і включаючи суд, так? Або це ситуація якась по справедливості. Ви маєте відчути, що якась, а, з'являється у вас можливість на цьому тижні. Це може бути і фінансова можливість, і ваше розуміння того, що, наприклад, що ви планували в майбутньому, так, воно здійсненне, воно реальне, не просто у ваших мріях і бажаннях. На іншій колоді зараз подивимося ще загальну енергію для овнів. Можливо, в вашому оточенні є пані знаку зодіака стихії води, риби, скорпіон, рак. Або це може бути лікар, або психолог, людина чутлива, співчуттєва. Можливо, у вас для чоловіків, у вас може бути фізичний потяг до цієї людини. Для жінок це мож-, може бути ваш такий вогонь взагалі, але ваш прояв до когось з другої половинки в романтичному плані. Ви проявляєтесь ніжно, чутливо, показуєте свої почуття, ніжність, емоції, емоційність, це глибина людини, але проявляєте це або про якийсь пристрасний крок, або про якусь рішучу дію. Можливо, після розуміння того, що у вас є можливість, ви будете одразу діяти, але чомусь це тут іде з емоціями або з вашого оточення цієї пані. Що ж, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, овни, цього тижня. Будете радіти чомусь. Це хороша сонячна карта. Радіти можете як дитина, так, або це щось може стосуватися дітей, теж може бути з державними, щось пов'язано органами, або з людиною в оточенні вашому знаку зодіака стихії повітря, близнюки, терези, водолій.
Або таки, така людина, яка холодно проявляється. Також це може ще означати для когось, що прояснюється якась ситуація з приводу ось цього пана. Щось ви дізнаєтесь, відкриється якась ситуація. І ситуація для овнів. Якась може бути маніпуляція в трійці, це якщо стосується відносин, то це в ваших відносинах хтось третій зайвий, так? Не обов'язково це коханий, коханка, коханка, кохан, коханець. Це може бути просто людина, яка влазить в ваші відносини і підказує комусь збоку, як в відносинах себе поводити цих, підказує, як краще жити. І я так розумію, що це може бути маніпулянт якийсь в вашому оточенні, який дуже вміло вміє це робити. Так? Якщо це не про відносини, а про роботу, це карта ще про командну роботу над якимось спільним а, задумом, так, то у вас є всі сили, всі стихії, у мага є, так, у вас є всі можливості, всі важелі впливу, а, все, що вам необхідно в ваших руках для досягнення вашої спільної цілі. Овни, що вам може заважати на цьому тижні? Дублюється пані знаку зодіака стихії води. Чомусь вона вам заважає. Чому, запитаємо? Це може бути якийсь, е, якщо це йде по трійці у відносинах, все ж таки хтось третій, то вам заважають е, залицяння до цієї пані. Для чоловіків це ваші залицяння, для жінок це в вашому оточенні якась така пані. Давайте ще відкрию, щоб вам, можливо, вам і зрозуміло, щоб мені зрозуміліше було, <laughs> що відкрию що про цю ситуацію. Ну тут, е, так, можливо, не дуже варто показувати свої емоції. Це не так може бути залицяння, як просто з цією людиною в вашому оточенні е, стримувати емоції. Не дуже емоціонувати, не дуже може довіряти, не відкриватися повністю, так, а приглянутися, чому зараз варто все ж таки притримати емоції поруч з цією людиною.
Що заважає овнам? Якісь залежності, прив'язки, якісь токсичні відносини, токсичні стосунки, якась залежність від чого, від самих таких незначних, да, до масштабних, де ви відчуваєте, що от у вас як тут ниточки, що не ви керуєте собою, ви розумом розумієте, що а, хотіли б сказати ні, що це погано, від цього варто відмовитися. Ви не можете поки що. Поки що не можете. Що ще карта також? Це і заважає, до речі, в якихось романтичних стосунках, так, або в прояві вашої творчості. Ви б могли б десь робити вже перші кроки в творчості або в якихось стосунках, але щось іде не по-правильному. Це про те, що щось іде неправильно. Як ви з цим справляєтесь на цьому тижні? Є у вас шанс. Є у вас шанс, у вас і загальна енергія цього тижня, можливо, ви відчуєте в собі сили і зрозумієте, чому саме ви не можете собі в цьому відмовити, що вас тригерить на це, чому для вас важко відмовитися. Ви можете це все проаналізувати, так, і робити перші кроки для виходу з тих ситуацій, які ви самі розумієте, що для вас не хороші у вашому житті. І порада карт для вас, овни, на цей тиждень. Для жінок. Звертайте увагу на вашу жіночність, ваше внутрішнє я, вашу сексуальність, ніжність, ваш, знаєте, ваш прояв, як для жінок, хто є матері, материнство. Це хто чекає вагітність, можливість завагітніти. Так, це ось поруч зі своїм чоловіком бути ніжною, бути природною, бути собою. Дати собі можливість проявлятися такою, якою ви є насправді. Для чоловіків це дати вашій половинці можливість проявлятися, прислухатися до неї, запитувати, що її турбує. Так. Дати можливість виговоритися. Порада для овнів.
Будьте в гармонії з собою, прислухайтеся, якщо ви в пошуках, чи в релігії, чи в духовності, чи взагалі якісь у вас питання про всесвіт, буття, цікавтеся цим і цікавтеся цим з легкістю. Можливо, у вашому колі є друзі, поруч з якими ви відпочиваєте і розумієте сенс життя, відкриваєте для себе нові горизонти, розумієте, піднімаєтесь по цих сходинках для прояснення вашого розуміння цього всесвіту. Дякую за перегляди, овни, спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!